Вітаю! Хотів би поділитися враженнями про гранітну мийку Lavello, а саме модель Diamond 1.0. Даною мийкою користуємося уже більше місяця і вже сміло можемо використати її якість та функціональність. На рахунок функціональності, в даній мийці присутня досить містка чаша, також є невеличкий схил у декілька градусів, куди зручно ставити помитий посуд та зручно її прибирати. Дана мийка дуже стильна і чудово вписується в інтер'єр нашої кухні. А на рахунок якості, працівник, який допомагав влаштовувати нам дану мийку, неодноразово підкреслював про її якість та навіть запросив декілька фото для своїх майбутніх клієнтів. В даній мийці було відразу присутньо три отвора, про які заздалегідь ми узгодили із працівниками компанії Lavello, а саме це отвір для автоматичного зливу води, для крану та для дозатора, які, до речі, ми теж купували в компанії Lavello. Також хотів би подякувати працівникам компанії Lavello за гарне обслуговування і за чудову доставку. Бажаю вам гарних клієнтів і успіху!